Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо обрізку кущів винограду. При цьому ми розглянемо як і стандартну обрізку, так і обрізку різної складності. Наприклад, коли лоза не визріла, або коротку обрізку на дві-чотири бруньки, а також обрізку молодих кущів. Також розберемося, які вибрати пагони із куща для того, щоб вони плодоносили, і що робити, коли немає з чого вибрати. Перед тим, як почати обрізку куща, потрібно уважно його оглянути, тому що на одному й тому самому кущі можуть бути пагони товсті, ну в даному випадку товсті від ручки, і вони можуть бути жируючі. Також пагони бувають дуже тонкі, тонші від ручки, і бувають пагони такі товщиною майже з ручку, ну, плюс-мінус. Нам потрібно вибрати іменно саме середню товщину, тому що тонші від ручки пагони можуть бути дуже слабенькі і вони не годяться для плодоношення. Також пагони, які будуть дуже товсті, вони бувають взагалі ще товщі, я потім покажу вам товщі навіть від пальця однорічні. Ці такі пагони можуть бути жируючі і вони взагалі не годяться для плодоношення, вони майже не викидають цвіту. Також потрібно звертати увагу на сам колір кори. Кора повинна бути коричневого кольору, а також зріз. Ми зробили зріз. Всередині він зелений, але камбій займає приблизно половину від зеленого ствола. Це означає, що цей пагін є жируючий, тому що оцей камбій повинен займати третю частину від зеленої площі, а не половину. Якщо більше, якщо більше, ніж третина, з цього пагону урожаю ви не дождетеся, тому ми його не беремо. Обрізка проводиться або на дві-чотири бруньки, або на одинадцять бруньок. Якщо кущ молодий, то саме перші одинадцять бруньок вважаються самими плодоносними. Тому беремо підходящий пагін, це він буде товщиною з ручку, і считаємо в ньому одинадцять бруньок. Так, це приблизно десь тут. Так, і дивимося на його зріз. Так, цей пагін нас підходить. І товщина пагона також є невеликою.
Так, весною ми його закріпимо в горизонтальному положенні до першої проволоки. Після обрізку я покажу, як він буде закріплений. Так, один пагін ми вибрали. Наша задача зараз розложити так молоді пагони, щоб вони зайняли всю цю площу між двома стовпами. Це приблизно два з половиною метра. Цю частину, де в нас був жируючий пагін, також де в нас дрібні тонкі пагони, ми обріжемо. І ось аж подоки у нас йде пагін, який нам підходить. Пригинаємо цей пагін, що ми оставили горизонтально, і считаємо одинадцять бруньок. Так, це виходить десь ось тут. І тепер весною він буде зафіксований у такому положенні. Далі в нас остається іще один рукав і ось такий пагін. Ми його вже нікуди не дінемо, я його просто обріжу на дві бруньки. Далі з цього рукава всі слабкі пагони я обріжу повністю. І також поставлю ще один запасний пагін на одинадцять бруньок. В принципі, можна було повністю, повністю цей рукав обрізати, нам би хватило і цих двох пагонів, але я його залишу на всяк випадок, плюс до того в нього є запас старої деревини, яка дуже впливає на урожай. Так, і тут теж його обрізаємо. Зараз я його розложу і покажу вам, що вийшло. А зараз дивимося, що у нас вийшло. Пагони закріплені горизонтально. У цьому місці вони у мене находять один на одного, чи нічого страшного в цьому немає, я просто весною виберу з них сильніші, а слабші повиламую. І теж вони будуть рости на певній відстані один від одного і не будуть один одному мішати. І ось цей крайній рукав теж є його частиною, тут теж воно перекрилося.
Далі в нас молодий кущик, в нього тут виросли три пагони приблизно по півтора метра. Так як у нас шпарела має одну площину, нам хватить і двох пагонів. Надо вибрати два, а один третій лищий ми повністю обріжемо. Так, по товщині оцей пагін йде самий тонкий. Я його внизу обріжу. Так, це є. Тепер укоротимо ці два пагони. Сильно довгих з них рукавів не вийде, тому що далі, як ми бачимо, йде невизрівша кора. Тому я, покуда визрівша, приблизно від землі, це десь буде метр десять, метр п'ятнадцять, оставляю. Це в мене йде друга проволока. Обрізаю. Дивимося на зріз. Зріз тут чудовий, камбій невеликий і по кругу він зелений. А потім весною я його підв'яжу трохи в горизонтальному положенні. Ось так. І цей пагін піде на цю сторону. І буде мати приблизно такий вигляд. Що робити із зовсім невеликим молодим кущиком? Це в нас був посаджений саджанець Василіса Прекрасна. Приріст тут приблизно сантиметрів вісімдесят, був більше метра, але я його зрізав для того, щоб краще визрівала лоза. Зробив верхній зріз. Пагінець зелений. В принципі, він трохи тонший, чим шарикова ручка. В принципі, його можна такий і оставити. Ну, в цьому випадку є два варіанти. Можна було його зрізати тут на дві-чотири бруньки знизу, оставити на обратний ріст, як кажуть. А можна і оставити повністю весь цей приріст. Я так і зроблю, напевно, я його оставлю. Якби цей пагін був ще тонший, я б просто би оставив знизу чотири бруньки.